Ще одні постійні ваші жителі – це паразити. Життя без них – це рідкісне і ненормальне явище. Загалом в вашому організмі може проживати як мінімум двадцять видів, хоча є триста п'ятдесят видів гельмінтів, які можуть жити в організмі людини. Організм ваш для паразитів не тільки будинок і транспорт, це свого роду годівничка, якщо їх дуже багато. Вони починають ваш організм поїдати зсередини і випивати до пів літра крові. Якщо в вашому організмі внутрішні органи здорові, нічого страшного не відбудеться. За, за утворення крові відповідає тимус, кістковий мозок і селезінка, лімфотичні вузли, ну і е, нирочки. Хоча, якщо не мінімалізувати гельмінтів, це може таки в якийсь період завдати великої шкоди. Де ж місце локалізації гельмінтів? Перше – це кишечник, підшлункова залоза, печіночка ваша, легені, головний мозок, ну і м- судини. Гельмінти, чесно кажучи, можуть попадати в вашу кров. Є такі гельмінти, які називаються токсоплазма. Якщо вони попадуть в вашу кров, це може привести до серйозного захворювання під назвою шизофренія. Якщо дитина або людина дуже бліденькі і поводять себе агресивно, це перший признак, що у них в крові живуть такі паразити, як токсоплазма. Ну, гельмінти можуть мати до п'ятнадцяти метрів, а це висота чотириповерхового будинку. Ну, трохи навіть страшнувато, якщо би такий гельмінт поселився в організмі. Чесно сказати, якщо у вашому організмі здорова імунна система, вона їх балансує, тому що в ній є такі клітини, це моноцити, еозинофіли і базофіли, які е, сприяють тому, щоб вони не перевищували норму. Хоча в попередньому блозі про грибки я говорила, що можна паразитів мінімалізувати з допомогою Великого посту. Якщо не вживати сорок днів і ночей м'ясо, ви можете вбити всіх гельмінтів м'ясоїдних. Якщо людина чи дитина харчується м'ясом, такі гельмінти, безперечно, живуть в організмі. Якщо б їх не було, ви би живцем зігнили. Це життєво необхідно для вашого організму, так як життєво необхідно, щоб гельмінти випивали кров. Як вони випивають цю кров і утворюється нова, цим самим ваш організм оновлюється. Ну, яким же ж способом ви можете заразитися гельмінтами? Від домашніх тварин, з брудною їжею, ну, відкриті шкірні ушкодження, ну і укуси комах також можуть посприяти тому, щоб ви заразилися гельмінтами. А зараз хочу дати вам хороші підказки, як саме можна ем, посприяти тому, щоб в вашому організмі гельмінти не перевищували дозу. Перше, що вартувало би вживати, це часник. Хоча він на даному етапі не настільки потужний проти них. Добре би було вживати перед сном гарбузове насіння, в раціон включити сік буряка, моркви, ну і сік квашеної капусти. Якщо ви будете вживати продукти харчування, які пригнічують ріст цих паразитів, вони не будуть завдавати вам шкоди. Отож, старайтеся правильно харчуватись для того, щоб гельмінти не поїдали вас зсередини і не випивали більшу дозу крові, яку ваш організм утворює. Загалом в людському організмі шість чи чотири літри. Якщо ви будете правильно харчуватись і сприяти тому, щоб їх мінімалізувати, у вас все буде окей. До зустрічі! Дякую за увагу!